Слава Богу, браття, сестри. Сьогодні у нас є благоприємний час, ми можемо бути тут, на цьому місці. І в цей святковий час я би хотів би привітати нас. Христос народився. Кожного разу, коли приходив час ближче до Різдва, такий якийсь настрій інший, такий, як будто, проходить якийсь період в житті, якийсь особливий. І про те, що Ісус Христос, Він народився, Він прийшов на цей світ, постраждав за нас. І для того, можна сказати, це є початок нашого народження, нашого духовного народження. Я також хочу поділитися словами із Біблії. Це буде Євангеліє від Матвія, знайоме нам місце, перший розділ, 18 і нижчі віршики. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручно з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився ангел йому Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, та ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну і зробив, як велів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав її, аж сина вродила первородженого вона, і він дав йому імення Ісус. Дуже знайома нам історія, так як сьогодні в нас є свято, так як в нас сьогодні є Різдво, народження Ісуса Христа. І тоді, будучи 2000 років тому, коли Ісус Христос, Він прийшов на цей світ, люди, вони не йняли віри в те, що це є справді Спаситель. Люди, вони довший час, ізраїльський народ, так як ми знаємо, що він чекав того Спасителя, того Месію, який визволить їх від їхніх, можливо, завойовників. Вони розраховували на те, що він визволить їх від римського гнуту чи ще якихось інших, можливо. Вони розраховували, я не знаю, можливо, до кінця, але те, як пророки провіщували, те, що говорили, вони говорили про те, що Ісус Христос, те, що Месія, Він прийде, Він спасе ізраїльський народ від, можна сказати, від гріха. Він спасе їх від духовного. Він дасть, можна сказати, спасіння. Ізраїльський народ довший час він приносив цілопалення для того, щоб омити свої гріхи. І ось пророки, вони провіщували і говорили про те, що Ісус, Він саме стане тим, хто прольє свою кров, хто помре за нас на хресті, щоб принесе себе в жертву для того, щоб ізраїльський народ і інші народи, вони мали спасіння, не проливаючи іншу кров. Я би хотів би, щоб ми трошки заглянули наперед, на початок Ізраїля, те, як Авраамові Бог він дав обітницю, те, що він з Авраама він виведе великий народ. І проходило життя, і ось же Авраамові 100 років, Бог він подарував йому сина Ісаака. І ми знаємо, що так як Авраам, Ісаак і Яків, вони перебували в Бозі, вони шукали Господнього лиця, вони слухалися, Бог він благословляв. І можна сказати, Яків він став як джерело, як початок ізраїльського народу. Тоді, коли він боровся з Богом, Бог він сказав, що ось я тобі даю нове імення. З цього часу тебе будуть називати Ізраїль. І проходив такий складний період, коли прийшов голод на всю землю, і ось Яків із його синами, з його вже внуками, він приходить в Єгипет, і Єгипет він став, можна сказати, такою перехідною точкою. Те, коли ізраїльський народ, він, можна сказати, мав спасіння від Єгипту. Бог, він Єгипет дав для того, щоб спасти свій народ, для того, щоб звершити ту обітницю, яку він дав для Авраама. Але саме ізраїльський народ, він зробив дві помилки із-за того, що коли саме це спасіння, яке подарував для них Господь, воно переросло в рабство. Вони забули про те, що для чого вони знаходяться там. Голод він пробував 7 років, вони залишились на довший час. І також ще одна проблема, що вони залишились на дуже довгий час. І саме в цьому особисто я бачу в тому, що саме в цих двох причинах ізраїльський народ, він оце переросло його спасіння в рабство. І ми знаємо, як далі Богові вже приходиться виводити ізраїльський народ із Єгипту, бо фараон він не хоче відпускати. Ми бачимо, Бог посилає Мойсея, він виводить ізраїльський народ великими чудами, він показує свої знамена, він проводить їх через пустиню. Ось 40 років він водить їх в пустиню, водить їх в обітовану землю, яку він пообіцяв Якові. І ми знаємо, як далі ізраїльський народ, приходить час суддів, те, що ізраїльський народ, він неодноразово відходить від Бога, його віра, вона охолоджується, вона ослаблюється, і Бог, він присилає інші народи для того, щоб, можна сказати, навернути їх до себе, для того, щоб притіснити з якоїсь сторони, для того, щоб вони згадали, що в них є всемогутній Бог, який визволяв їх з різних ситуацій. І він посилає суддів, і за допомогою суддів він визволює свій ізраїльський народ, він звільняє знову цю територію, яку дав він для їх, він освободжує для того, щоб Для того, щоб вони могли далі служити, далі служити для Нього в чистоті і святості. І ось приходить час царів, коли в Ізраїльському царстві за весь час було понад 40 царів, які багато із них були, вони не ходили по путям Божим, не ходили по тим дорогам, які показував їм Господь. Вони ходили нечестивими дорогами, і неодноразово Бог, Він говорив через пророків своїх, Він промовляв до їх, що якщо ви не навернетесь, я буду посилати свої якісь труднощі, я буду посилати інші народи, щоб вони гнітили вас, щоб вони приносили якийсь біль, щоб вони грабували чи ще щось. І ми знаємо, що дуже багато після того було пророцтв, дуже багато було, Бог, Він промовляв саме про Ісуса Христа. Він саме промовляв про Месію, який має прийти і звільнити ізраїльський народ. І саме ізраїльтяни, вони розраховували на те, що це спасіння, воно буде тільки для них. Але наш Бог, Він є великий Господь. Він послав свого Сина для того, щоб Він помер за всіх людей, які є тут на цій землі. За всіх, хто колись народився, і за язичників, і за нас також. Бог, Він послав свого Сина, щоб я і ти ми могли мати спасіння. І ми знаємо, що коли пройшов у цей час ізраїльських царів, коли Бог, Він дуже багато говорив через пророків, Він говорив, прийшов час, можна сказати, такого мовчання, коли перед приходженням Сина Божого, перед приходженням Ісуса Христа був цей час мовчання, коли ізраїльський народ, він, можна сказати, був в чеканні для того, щоб коли прийде ж Месія. І, на жаль, коли прийшов Месія, вони не пізнали Його. Коли прийшов цей Спаситель, і він показував, робив дуже багато чудес, можна сказати, було підтвердження в слово, те, що пророки говорили раніше, але ізраїльський народ, він не йняв віри тому, що це саме є той, про якого говорилося, що це саме є той, якого послав нам Небесний Батько, послав нам Бог. Дорогі браті і сестри, як часто в своєму житті ми проживаємо в цей час останній, коли ми зараз також ми чекаємо. Ми є в чеканні нашого Небесного Батька, коли Він знову прийде на цей світ. Ми стараємося очищати свої серця, ми стараємося жити для Нього, ми стараємося принести Йому у ті жертви, жертви хвали і поклоніння, служити для Нього всім серцем. Але як часто буває, коли ми прибираємо якусь кімнату, коли ми прибираємо якусь будівлю, і та будівля проходить, вона є пустою і надалі, то вона знову припадає пилю. І я би хотів би закликати всіх нас, що якщо ти і я, дорогий брат і сестро, що коли ти стараєшся служити для нього, коли ти вимітаєш свою духовну кімнату, свою сердечну кімнату, коли ти прибираєш для нього, я би хотів би, щоб я і ти, ми сьогодні дали повну волю для Духа Святого. Для того, хто прийшов на цей світ, для того, щоб спасти тебе і мене, для того, щоб Він зайшов в нашу сердечну кімнату, і для того, щоб наша сердечна кімната, вона не припадала цією пилюкою. Бо є написано, що Коли дух він покидає тіло, коли він покидає людину, він потім бере з собою ще 7 сильніших і приходить заново, щоб погубити ту душу. Але я знаю, що якщо ми будемо свою надію покладати на Бога, що якщо ми в цей час ми будемо шукати близості з Ним, давати волю Духу Святому, я знаю, що Він захистить нас від цього. Я знаю, що Бог, Він дасть свою охорону, бо Він дуже багато обітниць залишив для нас, Він дуже багато залишив для нас пророчого слова. Він неодноразово говорить до наших сердець, що якщо я і ти, дорогий брате і сестро, ми будемо ходити в чистоті, якщо ми будемо своє життя покладемо на той вівтар для нього, то Він благословить. Він наповнить цю сердечну кімнату своїм Духом Святим. Тому давайте, дорогі браті і сестри, в цей час, в цей різдвяний час, благословений, поки подарував для нас Господь, ми не будемо нехтувати ним, а будемо служити для Нього, принесемо свої життя, ці молоді роки, які подарував для нас Господь. Принесемо для Нього на вівтар, покладемо на жертівник для Нього, щоб Він, будучи сильний і праведний, Він міг би взяти в уділ свій, щоб Він наповняв Духом Святим, щоб Він робив чуда, так як, можливо, робив Він раніше. Я знаю, що Бог, Він є великий, Його рука, вона не зменшилась. Я знаю, що Він є всемогутній, Він хоче сьогодні використовувати нас для того, щоб для слави своєї. Бо написано є, що ми, люди, ми створені тільки для того, щоб приносити користь для Бога, щоб ми служити для Нього, щоб служити для Нього всім серцем. А я знаю, що Він, будучи сильний і праведний, Він благословить. Йому нехай буде слава. Амінь.